Для фінальної частини шкільного вальсу на останній дзвоник одинадцятикласники ліцею «Максимум» обрали пісню цьогорічного учасника Євробачення гурту «Ziferblat».
Наша постановка складається із чотирьох частин, де кожен клас має свою індивідуальну постановку. У нас в цьому році три класи випускних, і такий об'єднуючий момент – це наша четверта фінальна частина. Музику, яку ми обирали на вальс, це тільки українські композиції від українських виконавців. Це Злата Огнєвіч, це Христина Соловій і Джамала. І фінальний вальс – це від гурту «Ziferblat».
Сам вальс – це для мене уособлення як е, закінчення школи і як початок нового етапу у житті. І мені дуже подобається те, що у нас всі пісні українською мовою.
Торік вальс присвятили перемозі. Цьогоріч продовжили цю тему і присвятили вальс українським жінкам, дівчатам, дружинам і матерям, які чекають чоловіків з фронту, розповів заступник директора Дмитро Собчук. Він – автор-постановник вальсу.
Ми посилаємо птаху надії для того, щоб наша перемога найскоріше настала. Вальс наш триває дев'ять з половиною хвилин. А зараз свій вальс виконує одинадцятий Б клас. Ваші оплески.
Репетиції вальсу розпочали у квітні. Під час тривог їх проводять в укриттях. Всі дівчата будуть одягнені в однакових сукнях блакитного кольору, розповіла одинадцятикласниця Анна Павловська.
Саме для мене вальс – це є частинкою шкільного життя, тому що зараз у нас вже йдуть останні тижні нашого навчання, і емоції просто переповнюють останні уроки. І вальс – це останній, скажімо так, подих цього шкільного життя.
Хлопці одягаються, одягаються в білу сорочку, у нас буде фірменний метелик і чорні класичні брюки.
Серед цьогорічних випускників близнята-переселенці із Лисичанська Тимур та Артур Сергієнки.
Нас прийняли дуже тепло і, звісно, незважаючи на те, що ми десятий клас, ну, були тут з десятого класу, все одно нас приймають тут як рідних, наче ми з ними були від самого початку, від першого класу і до одинадцятого.
Останній дзвоник в ліцеї відбудеться тридцятого травня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.